Ребятки, а передвигаюсь я сейчас на джеті. Короче, це по поводу того, хто там спрашивав, ти що, Passat продав? Да, ребята, я продав Passat, чотири з половиною года почти на ньому проїздив. Продав Passat, а джетка це просто кінта, сейчас передвигаюсь. Він тачками занимается, то, короче, передвигаюсь пока на цій джетці, вона в продаже. Ну и я двигаюсь, потому что не могу ніяк этот, э, не могу ніяк э, ой, выбрать следующую тачку собі. Э, хочу електричку, хочу електричку. Не знаю, что-нибудь из разряда, може, Hyundai Kona, вот по ассистентам, по всему остальному, там, якби вона така жирненька, но если в преміумі брать. Ну і е, оце співвідношення ціни, ціни якості більш-менш нормальне. От по Теслам, е, думав і Теслу, ну по Теслам е, тройку, Еску. Ну, если тройка, там двадцатого года, то вже вони і, і от двадцяти тисяч починаються. І туди вище пішло. Ну, я не знаю, чесно говоря, чи я Теслу хочу. Щось у цей момент уже м, пройшов, колись я дуже там горів Теслою. І сейчас э, просто там, если брать бюджет э, восемнадцать, то там э, в плане даже вот э, Hyundai Kona, да, м, двадцатого года, ё-моё, дивіться, що сзади за исполнение. Катюха прыгнула на багажник. Э, То там, конечно, вона асистентами напичкана, мати рідна, короче, хата з краю. Ну і посадочка така в ній. Типа як в кросовері, воно то понятно, що не кросовер, і низковата вона. Е, ну, не знаю. Болти, е, ліфи, е, оце все діло я сразу отмітаю. Хтось каже, вайку бери, ось ваєчка їде, да. Воно типа таке вроді як паркетник, короче. Ну не дуже вона теж і висока. Ну і, ну і ценник уже, ваєчку взять, там уже тридцаточка. Короче, що, ребятки, ми приїхали на роботу. Я, точніше, я приїхав, пацани то тут уже. У нас, у нас, у нас, у нас на будильнику дев'ять тридцять. дев'ять тридцять. Ні, ну це така комедія. Ну це така комедія, ребята, ви бачили? Так, взяв водички поляни квасової, бо щось этот. Изжога сьогодні, короче, жарила так, що ні гори, ні низу. Зараз підемо подивимося, що там наробили вже ребята. Хто там сигнали?
Стоять які ті. Один в шапці, другий в кепці, блядь. Хер победи. Щось похолодало, ребята, у нас. Катюха, пішли. Корма тобі насиплю. Так, що тут у нас? Що тут у нас вообще? Тоха, ти що, замерз? Да мене? Ага, вставили вже. Красиво. Красиво. Ігор щось скрутився. Зараз я буду шапку одягати. Так, тут ви скільки завели? Це хомутики тут зараз повиравнюються, то просто хомути накинуті, повиравнюються і потім зв'яжеться. Серий, ти вимітаєш, да?
Та, конечно, ось.
Привіт. Ой. Бля, я би так перескочиш.
Там цей косить.
Серий, може ну його нахер?
Та ось диви.
Піш, пішли кохви пить. Що-що?
Володь, глянь, іди ось сюди.
Що там? Давай йду.
Диви.
Головне, щоб під ногами не обсипалось.
Каркас тут ліг.
Да.
Є якісь рішення? Чи нічого? с-
Що каркас ліг?
Ну ось дивись, на землі лежить.
Його смущає, що там арматура, там нема фіксиків, потому він і лежить.
А там на грибках. Бо якщо ми піднімемо,
А, так він лежить серий. Ми щас, ми щас його ж, ми ж його щас соєдиним коли. Ми ж його коли...
все, все норм, да?
Да, ми ж його коли соєдиним, там же ж просто воно в нас не в хомутах, ні в чому. Ми щас соєдиним, потім заведемо Г-образні елементи, все, і поставимо на фіксатори.
Там фіксики будуть. Там Дім Дімич і фіксики будуть держать потім арматуру.
Да, конечно. Да.
Що мультик не бачить?
Полетели, кофейку поп'ем.
Полетели.
Сір.
А
Я не знаю, вона там окислила.
а, да, Ігор?
Яка пуговичка? Нашли пуговичку якусь?
Та ну такі, типа, з кітеля воєнного, воно.
Старинну? <coughs> А ну.
Ну вона вже окислилась просто дуже сильно.
Та й вона кислилась уже до
А.
Це може і ширинки якоїсь.
неопознаваемости.
Ну да, вже тут, вже тут воно щось і не натирається.
Ну хоча щось. Ну щось є, он глянь.
Та це якась шляпа, наверное, блін.
Ну, більше всього.
Вона даже на этот, пластмасова.
Це атрибути до шахматної фігури.
Ото, мабуть, більше всього, що да.
Хочу, блядь, посредничество.
А, та ні, вот це, вот це є об'єкти. Це якби у вас і роботи не було, то може щось би вийшло, а так?
Вот, бля.
Сумніваюсь.
А так в нас нема роботи, да?
А так у нас ні, нема роботи.
Вообще немає роботи.
Граємося з крючками, он гря... граємося.
З крючочками, да?
Крючочками граємося, проволочкою так в'яжемо. Граємося крючочками, да.
Бо нам робить нечего, поэтому мы и граемся. Короче, ребятки, что, мы ж малым ни горы, ни низу. Та це, короче, звонят що? Звонят знакомі, звонят знакомі знакомых.
Об'єкти горять, короче, нікому робить. Вова, спаси, спасай, спасай. Та що ж кажу, спасай? Ну, самі ось один об'єкт робимо. Ну, ребята, пятно застройки двести квадратов. двести квадратов. Оце оставили даже сейчас, потому что в приоритете сейчас фундамент лупануть. Сейчас завязываемся, уже почти все каркасы покидали, сейчас до точки докидываем и несемся просто со страшной силой. Звонит знакомый, лютейший, короче, объект там по газоблоку. Ну, короче, блин, срочно. А може, когось посоветуєш? Та кого я посоветую, кажу. Уже, кажу, немає. Може, когось з конкурентів. Та я кажу, з удовольствием би із конкурентів. Ну, у мене нема конкурентів, у мене там є колеги, допустим, да. Які конкуренти? Я не вважаю, що я кому-то конкурент или хтось мені конкурент. Я вважаю, що ми повинні всі, всі працювати по, по совісті, і у кожного будуть тоді заказчики, і буде робота. От і все. Ми працюємо по совісті, у нас тут і робота є. Я зараз оце один об'єкт, цього об'єкта нам вище крыши. І, короче, паніка така, що срочно когось надо, бо в людей люди готові платити бабки. Но сейчас уже дело не в бабках, ви ж понимаете. Сейчас человеческого ресурса не хватает. Поэтому якось так, якось так. А ми, а ми шмалим. Ну от. сто пять квадрат, ой, сто пять погонных метров надо сейчас армокаркасов завязать. чотирнадцята арматура. Плюс у нас, ребята, вот такі вот тут прикольдеси, бачите? Оце підвал тут засипаний був колись. Воно туди все сипеться. Ну, он легеньку таку, пацани, перегородочку зробили. Ну, сейчас вив'язуємо все. Надо заливати. Надо сейчас подушку залить. Потом блоков Ф Б С. сто штук блоков Ф Б С буде, ребятки. <clears throat> Ну куда, які об'єкти брать тут? Я бы с удовольствием бы, конечно, всім би поміг. Ну, не получается так сейчас. Слава богу, что есть хоть какая-нибудь работа и движемся. Тут, да, до войны, до войны я брав по чотири, по п'ять об'єктів. І це були, ну, в основному будинки будували. Там фундаменти йдуть, там десь уже коробки у мене. Бригад, бо- ну, бригад вистачало, кваліфікованих спеціалістів вистачало. А зараз ось ребят учу. Ну і в принципі що? І в принципі, виходить така якість уже. Ребятки вже трошки під, піднавчилися. І що? Он уже шмалять ні гори, ні низу армокаркаси, як професійні м, уже монолітчики, можна сказати, арматурщики, да? Ну, дивіться, які. Ну, не красиві. Ну, не красиві ли каркаси.
Нахльост я тут метр зробив. Ребятки, ви самі знаєте, що запас. А, хм, не, м-м. От. І тут так само. І тут так само метр. Тут хомути не зав'язані, тут ще нічого, це тут розкидається ячейка, буде воно все рівніше, бо тільки положили. От. Все. Зараз треба углові зав'язочки теж зробити. Тут пацани так поприхвачували друг до друга. Но у нас проблема просто с, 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 с проектом, ребята, с проектом. Вот. Оце весь проект, ребята. Оце весь проект. Ну, от я, я вам покажу. Оце весь проект. Оце опалубочне креслення у нас. Ну, у нас тут опалубки не було, ми по ґрунту. Все. Оце все, що у нас є, ребята. Оце все, що у нас є. Оце весь проект на дом. Оце весь проект на дом. Немає тут ні кладочного ще плану. Ну, взагалі, абсолютно нічого немає. Все. Ось розкладка блоків є. І все. Ось армопояс і кукумаліна. Все. Все. Оце отак. За сто тисяч гривень. Це такий плевок заказчику, знаєте, за сто тисяч гривень, як плюнуть заказчику в лицо. От проектировщики, пожалуйста, це показали, бля. А чого? Та то, що пройшло ж не дві неділі, хай би там не успіли, а вже полгода. Полгода не можуть зробити проект на дом, ребята. Ну, такий цирк, короче, ребятки. Так що якось так. Гарного всім дня. Обнял, поднял. Вовчик Полтавский с вами. Короче, топим. Будем сейчас топить ни горы, ни низу. Каждый день вам такие в лайфике буду снимать видосики. Он уже пацанчики несут до точечку. Он уже несут до точечку. Так що в такому лайф форматі буду вам закидувати. Не знаю, може, там под пельмешки вечерком подивитись. Щоб і не длинні були відео. І от. І вас сильно не обременять, так сказать, и, отнима, и не отнимать ваше драгоценное время. Вот, и, ну і мені якби буде проще. Без особого монтажа туда-сюда, там пару склеечек и все, и полетели. Все, ребятки, всех обнял, поднял, ни горы, ни низу. Вовчик Полтавский, атаман Б С У, будівельник сил України. Пока!